Війна. Скільки їх було в історії людства? І завжди це страждання, сльози, втрата самого дорогоцінного в житті – біль. 24 лютого час для нас зупинився. Цей день розділив наше життя на до і після, а багатьох позбавив життя.
24 лютого Росія оголосила про початок так званої спеціальної військової операції в Україні. Але кожна здравомисляча людина розуміла, що те, що відбувається в Україні, є повномасштабною війною.
А на моїй землі іде війна. Стріляють танки і ревуть гармати. Сповита горем в чорному вбранні, сльозами вмилась не одна вже мати.
Сьогодні, у 21 столітті, в самому центрі Європи кожного дня гинуть мирні люди, гинуть діти. Війна жахлива завжди, але смерть дітей під час війни не піддається усвідомленню та жодному виправданню.
Втрата рідних, поранення та травми, зруйновані домівки, безкінечні обстріли, викрадення та насильницьке вивезення на територію країни-агресора стали новою моторошною реальністю для десятків тисяч українських дітей. Збройні сили Російської Федерації цинічно знищили дитинство цілого покоління українців. Жорстока реальність назавжди залишить по собі глибокі психологічні травми. Таке не можна ні забути, ні пробачити.
Не оминуло це жахіття і наш заклад. У перші дні війни від куль рашистів загинули наші друзі, однокласники Чекмарьов Матвій, Шишкіна Катя, Іванов Ваня. Діти, які хотіли просто жити, мріяти, дружити. Але нелюди відібрали у них дружбу, мрію, життя.
Їх вивели у двір. Не бійся, сину, смерть – це не страшно, навіть не відчуєш. Сміливо уперед дивись, дитино, і погляд не відводь від ката, чуєш? Пообіцяй, що плакати не будеш. Ти українець, тож тримайся гідно. Про всі жахи війни за мить забудеш. На небесах зустрінемося, рідний.
Лунає черга. Розгорнувши крила, два ангели у синю вись злітають. А вороги, що стільки душ згубили, від гніву Бога і людей втікають. Нас ворогу ніколи не здолати. Ми відбороним Україну рідну, бо перед смертю каже сину мати: ти українець, тож тримайся гідно.
Матвій, Катя та Ваня через декілька днів після початку війни намагались з батьками виїхати з Бучі, покинути рідну домівку, щоб зберегти своє життя. Але куля рашистів не дала їм цього зробити, як і багатьом дітям України. Руський мір звільнив їх від майбутнього.
Про що думає рашист, який стріляє в потилицю, ґвалтує, катує український народ, який запускає крилаті ракети у мирно сплячі міста, чи яким танком переїжджає чоловіка на велосипеді? Вони не думають, бо вони рашисти. Цинічна, брехлива та дика армія світу, яка нищить Україну в 21 столітті.
Але ми точно знаємо одне: ми зробимо так, щоб жахіття війни більше ніколи не повторилося. Українці ніколи не забудуть весь біль та горе, які переживають тепер.
Бог злодіяння усі бачив, на вбивць чекає Божий суд. В нас лють кипить, ми не пробачим, будемо мстити зараз й тут.
І кожен смерть свою знайде і не сховається нікуди. Немає місця їм ніде. Рашисти – це не люди.
Дійсно, не можна називати людьми тих, хто позбавляє життя невинних, тих, хто чинить звірства над дітьми.
А ми завжди будемо пам'ятати членів нашої шкільної родини, які відлетіли в небеса та стали янголами. І будемо молити Бога за спасіння їхньої душі та за перемогу над ворогом.
І буде мир, і буде спокій у кожнім домі і родині. Лунатиме хвала у небеса високі, навіки мир і слава Україні!